Залишки Швейцарії можна було ще спостерігати наприкінці 1960-х, в 1970-х роках. В середині 1970-х років за пропозицією тогочасного секретаря міського комітету партії Лушпи починається активне будівництво на лівому березі річки Псел. Знищуються протоки, заплави, тут все намивається піском, будується 9-й, 10-й та інші мікрорайони. І, власне, парк «Швейцарія» тут теж змінився до невпізнання. Ну, ще тривалий час ми могли бачити рештки тут садоводчого кооператива. Це, власне, він існував на землях Харитоненка та інших власників. Мається на увазі ще до 1917 року.